Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У самому серці зими, коли сніг покривав землю товстим білим покривалом, троє друзів Єва, Діма та Антон вирушили в свою маленьку зимову пригоду. Вони любили гратися на вулиці і навіть в найхолодніші дні. І цього разу вони вирішили відправитися до лісу, щоб побачити, що змінюється в природі в таку пору року. "Давайте подивимося, чи є на деревах хоч якісь знаки весни", — запропонувала Єва, весело міркуючи, хоча й знала, що на деревах ще не могло бути ні листя, ні бруньок. "Весна ще далеко, — посміхнувся Діма, — але, може, ми знайдемо щось цікаве. Я чув, що навіть під снігом можуть з'являтися перші квіти". Антон подивився на друзів і задумався. "Справді, я думав, що всі квіти з'являються тільки тоді, коли сніг тане". Діти вирушили до лісу, і навіть найхолодніші миті вони відчували, як серце лісу чекає на весну. Ліс був тихим, і лише вітер шелестів через голі гілки дерев. Всі думки дітей були зайняті одним: чи зможуть вони знайти щось, що нагадує про те, що весна ось-ось наблизиться. Раптом Єва, йдучи по снігу, помітила щось дивне. "Подивіться, — вигукнула вона, спрямувавши погляд на землю. — Що це там таке?" Всі троє присіли, і Діма перший помітив маленькі зелені паростки, що пробивались крізь товстий шар снігу. "Це ж квіти, — сказав Антон з подивом. — Як вони змогли прорости крізь сніг? Це ж сніжні підсніжники", — вигукнула Єва, підбігаючи ближче. "Вони завжди з'являються першими, навіть коли зима ще не закінчилась". Діти почали обережно оглядати квіти, і кожен з них був вражений їхньою сміливою силою. Підсніжники не боялися холодів, і навіть через товстий шар снігу вони знаходили шлях до світла. "Як вони можуть рости в такому холоді?" — запитав Діма, схилившись до квітів. Єва посміхнулася і відповіла. "Вони знають, що весна вже на підході. Вони не чекають, вони просто починають рости, навіть коли навколо все ще холодно". Антон задумливо подивився на підсніжники. Це диво. Вони наче символ надії. Вони нагадують нам, що навіть в найхолодніші часи є на що сподіватися. Діти сиділи на снігу, спостерігаючи за маленькими квітами, і відчували, як у їхніх серцях розцвітає те саме тепло, яке вони бачили в цих сміливих рослинах. "Це не просто квіти, — сказала Єва тихо, — це знак того, що навіть зима колись закінчиться". Вони продовжували сидіти, і з кожною хвилиною їм ставало зрозуміло, що весна не просто наближається, а вже почала своє пробудження. І навіть під снігом, навіть в найхолодніші часи, завжди є місце для чуда. І хоча діти поверталися додому, вони знали, що це була лише перша маленька зустріч із весною. Попереду їх чекало ще багато чудових моментів, коли сніг поступово тане, а світ розцвітає. З того дня, як діти знайшли перші підсніжники, вони стали частіше навідуватись до того місця в лісі. Щоразу, коли вони приходили, вони бачили, як природа змінюється. Підсніжники ставали все більшими, і навколо них з'являлися нові маленькі паростки. "Подивіться", – радісно вигукнув Діма, одного разу прийшовши до лісу. "Тепер їх стало ще більше. Це значить, що весна вже близько". Єва уважно подивилась на землю. Підсніжники вже майже повністю розцвіли, і вони наче розповідали дітям свою історію. Історію про терпіння і надію, про те, як важливо не зупинятися навіть тоді, коли здається, що все навколо холодне і темне. "Знаєте, я думала, що весна приходить тільки тоді, коли вже все навколо стає теплим, – сказала Єва. "Тепер я розумію, що вона починається ось тут, під снігом, у маленьких квітах". Антон уважно подивився на квіти і мовчки кивнув. Йому теж стало зрозуміло, що часом треба просто чекати і вірити, навіть коли здається, що все заморожено. "Може, ми знайдемо ще якісь рослини, які вже готові до весни?" – запитав він з цікавістю. "Можливо, але найголовніше – це не тільки шукати квіти, – відповіла Єва, – це вміти побачити їх, навіть коли все ще закрите снігом і холодом. Весна починається всередині нас, коли ми готові побачити її навіть у найскладніших умовах". Діти мовчки дивились на розцвілі підсніжники і відчували, як природа їх вчить. Кожен крок до весни був важливим, кожен маленький світ – це вже частина великої зміни. Раптом Антон подивився вгору на дерева і зауважив: "Погляньте, на гілках вже з'являються перші бруньки, мабуть, весна вже зовсім поруч". "Точно, це означає, що сніг розтає ще швидше, і незабаром ми побачимо ще більше квітів", – додав Діма. Діти відчували, як важливо підтримувати надію навіть у моменти, коли навколо все здається замороженим, і навіть якщо сніг ще не повністю зник. Кожен день приносив більше знаків того, що весна не забарилася. "Що, якщо ми повернемося сюди завтра і побачимо ще більше квітів?" – запропонувала Єва. "Я впевнений, що побачимо", – усміхнувся Антон. "Весна вже не може більше чекати". З цією думкою вони вирушили додому, залишаючи за собою ліс, але в серці несли відчуття того, що вони стали частиною великого циклу природи, де кожен момент, кожна пробуджена квітка – це частинка чуда. І хоча на горизонті все ще залишалося багато снігу, кожен з дітей знав: Весна вже не за горами, і природа повертається до життя, пробуджуючи нові мрії і надії. Наступного ранку, після того, як діти побачили перші квіти, вони не могли втриматися і одразу вирушили в ліс. Серце лісу знову чекало на них. Цього разу вони йшли не лише через цікавість, а й через відчуття, що весна справді вже почала б свою подорож. "Подивіться, – сказала Єва, коли вони наблизились до місця, де раніше бачили підсніжники. "Тут усе змінилося. Є навіть нові квіти. Я бачу проліски." Діти похилилися ближче, щоб уважно подивитися на маленькі блакитні квіти, що також пробивалися крізь сніг. Проліски були скромними, але їхній колір додавав весняного настрою. "Це просто неймовірно, – захоплено сказав Діма. "Вони ще не такі великі, але вони вже розцвітають. Як це чудово!" "Весна справді йде, – додав Антон, поглядаючи маленькі пелюстки пролісків. "І ці маленькі квіти – її перші гості. Вони справжні герої." Раптом з лісу виглянув ще один новий знайомець – маленький лісовий звір. Він був схожий на їжачка, але набагато менший, з м'яким сіро-коричневим хутром і маленьким носиком. Він тихо наближався до квітів, ніби теж намагався їх побачити. "Хто це?" – здивувалася Єва. "Це, мабуть, лісовий шершень. Він прокидається на початку весни і шукає мед з квітів", – відповів Антон. Діти тихо спостерігали, як шершень обережно облітає проліски, ніжно їх чіпаючи своїми лапками. Він якби підтверджував, що весна почалася не лише для рослин, а й для всього живого в лісі. "Чудово!" – вигукнув Діма. "Я навіть не знав, що шершні прокидаються так рано. Вони теж чекають весни." "Так, і це ще одне нагадування для всіх, – сказала Єва, – що все в природі має свій час і свою мету. Навіть маленькі шершні і квіти мають своє місце у цьому великому ланцюгу. Звірятко, побачивши дітей, тихо пішло в лісову гущавину, але прихід залишив після себе відчуття, що ліс дійсно пробуджується і готовий до змін. "І знаєте що? – сказала Єва, посміхаючись, – весна – це не лише квіти, це й усі ті маленькі чудеса, які ми ще маємо побачити." Діти повернулися додому, обговорюючи нові знайомства і весняні чудеса, що лише починалися. Вони знали, що кожного дня природа буде змінюватися і що їм ще належить багато цікавих зустрічей і відкриттів.
І хоча цей день закінчився, серце лісу продовжували пульсувати, а діти були впевнені, що кожен новий день приноситиме їм ще більше дивовижних зустрічей, нових квітів і тварин, які лише підтверджують, що весна вже з нами.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.